Тому всім приємного перегляду. І зараз світло вирубається чисто, поки воно завантажується. Мені здалось, чи в мене щось підвисає воно.
Hello.
Привіт, хто ти?
Who are you?
Це неважливо. Ласкаво прошу.
Doesn't matter.
Ти в безпеці зі мною.
Welcome.
Я буду поряд. Настільки, що зможу говорити, не тривожачи інших.
Safe with me. I'll be right here. Nice and close so I can speak without alerting the others.
Дозволь мені розповісти тобі про Сенуа. Її історія уже завершилась, але зараз вона розпочнеться знову.
Let me tell you about Senua.
Е, пишіть про звук, будь ласка, в чат.
Her story has already come to an end now.
Що додати, що забрати, голос забрати, додати, музику забрати, додати. Після катсцени я підфікшу це.
What's happening? Breathing.
Вона дихає, голова дихає, вона наближається, Діліоне.
He knows. He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
She's getting closer.
They're watching. They're watching. They're watching. This is a journey deep into darkness.
Це подорож у глиб темряви. Більше не буде історії після цієї.
There'll be no more stories after this one.
Так, напевно, треба чуть-чуть нижчу графіку поставити, бо
Why is she doing this?
They're watching.
щось воно...
Why doesn't she turn back?
They can feel you coming.
She's doing this
Ігрові голоси досить тихі, окей. Тихі. Вони відчувають твоє наближення, вони йдуть. Тихо, тихо. А, це вже, вже можу цей.
Oh, how rude of me.
Ох, як невиховано з мого боку.
I never told you of the others.
Я не розповіла тобі про інших. Ти також чуєш, вірно? Давайте трохи додамо. А, знаєте що, а може я отак зроблю? А просто зроблю нижче музику на сімдесят. Меню теж. Голоси хай на сто будуть. Це теж. Хей, хай, горила, привітик. Я тепер не знаю, наскільки... Ну окей. Графіку, можливо, чуть-чуть меншу, ні? Щось мені здається, що деколи підвисала картинка. Ну, погнали.
You hear them too, right?
Я не розповіла про інших. Ти також їх чуєш, вірно?
They've been around ever since the tragedy.
Під час трагедії вони поряд. Хоча це не зовсім правда.
That's not quite true. Some are old.
Вони з'явились нещодавно.
Some are new.
Інші давно.
They've
Але все змінилось.
changed.
Всі змінились. Вважаю, що темрява змінила їх.
I think the darkness changed them, just like it changed her.
Як і змінила її.
Can you see them? Over there.
Why isn't she looking?
Я не розумію, чи це типу...
He's in hell.
Скоріше за все, це так не задумано, що воно так трошки фрізить.
Up ahead.
Е, поглянь попереду.
You see it too?
Ти також це бачиш? Без сумніву бачиш. Адже це не омана. Вона нарешті прибула на землю.
It is real after all. She's finally arrived in the land of mist and fog.
Мряки й туману. Люди півночі звуть це місце Гельмом.
The place the Northmen call Hell.
Повернись, це небезпечно, вони тут.
It's not safe.
Go back, go back, go back, go back.
It's not safe.
Look around and you'll see them.
Озирнися, ти їх побачиш.
The drowned, the sick, the slain.
Втоплені, хворі, вбиті. Всі вони лежать, гниючи на землях, на річках Гелю.
Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell.
Але мертві не завжди лежать тут. Це не місце для спочинку.
The dead don't always lie still here. This is not a place of rest.
Can't do this. Go back, go back.
Та, Горил, я оновив. Так вийшло, що я обнулив результати футболок.
To do that to you. Can you see them? Can you see them? They're going to do that to you.
Так що можеш знов гардероб відкривати. Блін, мене насправді трошки бісить, що, бачите, воно дуже дьоргається.
Stop.
Хоча нібито еф пі ес в нормі, але оце, що дьоргається.
Can you feel them watching? They're watching her.
Не зовсім розумію, в чому причина.
You're so close.
Хто грав, у вас теж таке було чи ні?
Can you feel it?
Що ось ця от шуба в неї на плечах, що вона якось дуже неприродньо дьоргається. Ну і деколи волосся.
What is she thinking?
Про що вона думає?
I can.
Можу сказати тобі, вона налякана.
She's afraid.
Гадаєш, тобі вдалося б не боятись? Ти вважаєш, що вона призвичаїлася після стількох років?
Wouldn't you think? You'd think she would get used to it by now after so many years.
Проте темрява нагромаджується, стає сильнішою, оточуючи її.
But the darkness, it just builds onto itself, growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away.
Ти можеш спробувати призвичаїтись і ігнорувати її, відвернутись, але вона завжди поруч.
It's always there, just out of sight, where you're most vulnerable.
Просто поза полем зору, там, де твоя ахілесова п'ята.
It's like it knows that just enough light
Вона ніби знає, що мить світла – це все, що потрібно, щоб побачити її задушливу силу.
is all you need to see its suffocating power.
They can feel you.
Я відчуваю тебе. Не знаю, що ти тут.
You might think she's brave to go on this journey on her own.
Ти, мабуть, вважаєш, що вона хоробра, якщо відправилась в таку подорож самотужки.
But it isn't bravery that drives her.
Але не хоробрість є силою, що рухає нею.
Bravery only means something to those afraid of death.
Хоробрість штовхає тільки тих, хто лякається смерті.
Senua's fear runs far, far deeper.
Страх Сенуа більший, набагато більший. Дуже насправді нагадує початок God of War, там ж Кратос теж е, на такому по річці спускався.
What is she looking at?
Що вона шукає? Що залишає позаду? Я знаю, про що вона думає, я чую її думки.
I know what she's thinking.
Вона хоче повернутись, вона налякана.
I hear her thoughts.
Повернутись.
It's not too late to get into the boat and go back.
Ще не пізно сісти в човен і повернутись.
No one will judge her.
Ніхто не засудить її. Ніхто ніколи не дізнається.
No one will ever know. Oh, she heard us.
А вона почула нас.
There's no going back.
Шляху назад немає. Ні.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering.
Сенуа відштовхує світ, що приніс стільки страждань. Немає куди повертатись. І що гірше, немає на що сподіватись.
There's nothing to go back to, and worse to look forward to.
Чому б тобі не приєднатись до нас? Можливо, тобі також відведена роль у цій історії.
Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story.
Опа-па. Окей.
Focus. Look closer. Look. Use your eyes. Why isn't she looking closer?
Do not forget my stories, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there.
Угу. Не забувай моїх історій, Сенуа, тому що твоя темрява походить з Гелю, і твоя доля належить тому місцю.
They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate, but gods and the living will follow this path.
Вони кажуть, що спалення мертвого тіла віднесе тебе прямо під ворота Гельгейму, але боги і живі йтимуть цим шляхом.
You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After nine nights of riding, you will follow a great river and will find a bridge covered in gold.
Після дев'яти ночей їзди ти слідуватимеш великою річкою і знайдеш міст, покритий золотом. Шлях до Гельгейму починається звідти.
The path to Helheim goes from there, across the river of knives that flows from the dark world of Niflheim.
Через річку ножів. Ніби непогано.
Coming. You can't do it. They're coming now. They're coming.
Треба бігти, каже, чому вона не біжить?
The darkness is coming. Yearns for life. Hungers for it. Like a pack of wolves in a hunt. But she's not stopping. Not this time.
Хм.
Can you see it?
Ти бачиш це? Гельгейм.
Land of mist and fog.
Він там, я відчуваю його.
The old fool was right.
Старий дурень мав рацію. Як він казав, річка кинджалів, берегами котрої простягаються зали Гелю.
What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell.
Це місце вони звуть Гельгеймом.
The place they call Helheim.
He's lost.
Where are you? I hear you. There's no doubt about it.
Немає жодних сумнівів. Корінь темряви, він у Гельгеймі.
The source of the darkness is in Helheim,
І богиня Гель тримає його душу там.
and the goddess Hela holds his soul there. Her dear beloved,
Її коханого Діліона.
Dillion.
What is she doing? Why is she doing this? Why doesn't she turn back?
Абсолютно інша справа.
His soul is in Helheim. His soul still lives.
Ну добре, може не абсолютно. Блін, а чого?
She needs to save his soul.
Щось ці... Я вже переживаю з...
She wants her soul to be at peace.
Я вже переживаю за Hellblade два, якщо чесно.
It leads to Helheim.
Where are we?
I forget its name. She forgets too.
Я геть забула його ім'я, вона також. Але вона пам'ятає, що тільки мертві можуть ним пройти.
But she does remember that only the dead cross it.
Таке складно забути. Старий дурень казав,
That part wasn't so easy to forget.
що до нього веде прихований шлях. Що ж, перевіримо.
The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we?
А тут що цікаво? Я взагалі не дивився, які є в грі ачівки. Ну, в принципі. А, ось цей фокус, він не дуже підходить. Тобто тут нічого нема виходить? Чи цей фокус тільки на каміння можна юзати? Ну, F P S щось все рівно трохи скаче. Треба, напевно, ближче підійти все-таки.
The Northmen speak of nine worlds.
Люди півночі говорять про дев'ять світів.
The world of men they call Midgard.
Світ людей вони кличуть Мідгардом.
Sky gods dwell in Asgard.
Боги неба живуть в Асгарді.
The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim.
Боги землі, врожаю, вітру і води мешкають в Ванагемірі.
The good elves dwell in Alfheim.
Всі добрі ельфи злі в гірські гіганти існують в Йотунгеймі.
The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim.
Мені здається, стало гірше, але сцена дуже відкрита.
Niflheim is the world of ice and darkness.
Ну от я думаю теж, що це через сцену.
Only the dead dwell in Helheim, and that is where you must travel.
Коротше, щось... Я почав боятись за другий Hellblade, реально. Ну, типу, сам F P S зріс, і гра стала, як би це сказати, рухливіша, але щось воно деколи, якщо от швидко...
<laughs> What's she waiting for?
Ну, добре, зараз ні, але в якихось моментах прям таке.
So brave.
Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now.
I'll not say. No, this is it.
Каже, вона тепер не може повернутися.
The hidden path.
На що вона зіскочила? Прикольно, мені подобаються ці діалоги в голові. Вони, типу, коментують, і, наприклад, коли тобі треба пришвидшитись, вони кажуть, чому вона не біжить? Чому вона не біжить? Це небезпечно. Торкнися.
It's dangerous.
Тільки, бачите, є якісь два типи голосів. Одні ті, що знизу виводяться, інші зверху.
I'm not one of them.
Не вбивай мене, я не один з них. Я всього лиш ховався.
I was just hiding.
Вирішив, що таким чином проживу довше.
I find I live longer that way.
Я не дозволю цим покидькам впіймати мене знову.
Let the bastards catch me again. Never!
Ніколи.
Wait.
Зачекай, хто ти?
Who are you?
Druth? Is that you?
Друп? Чи це ти?
For my tales of the Northmen, they call me Druth,
Через мої казки про людей півночі вони кличуть мене Друп. Брехун, старий дурень. Друп, правдоруб.
a liar, an old fool. <laughs> Truth is my truth. Huh?
It's good to see you again. You kept your vow.
Рада знову бачити тебе, ти дотримався обітниці, бути поруч в цьому та наступному житті.
In this life and the next,
Я розкажу тобі свої історії про Гель, якщо ти дозволиш йти поруч.
I will tell you my stories of hell, if I may walk with You.
Tell me your stories again, old friend.
Розкажи мені свою історію знову, старий друже.
I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Руни блокують шлях. Зосередь свій внутрішній зір, і ти побачиш, що ховається у всіх на виду.
I can see one.
You have to take a closer look to see.
Hold it in your mind's eye.
She needs to focus now.
Find one like it to open the gate.
She needs to use her eyes.
Угу. Бачите, щось, щось є, щось відбувається. Ей. А, мені треба прямо на щось це перенести. Напевно, цей зір, ні? Чи ні? Ясно, ми зараз будемо на цих загадках сидіти вічність, мені здається.
It's near.
О, близько.
Focus, and you will find it.
Зосередься і віднайдеш.
It's just
Ні, мені здається, я пройшов вже. О. І що робить?
Look towards the gate, and the gate will open.
Поглянь на ворота, і ворота відчиняться. Ага.
The gate is open. Go through the gate.
Що за воротами?
Go through it.
It's dangerous.
Follow it.
What's behind the gate?
Where will it take you?
It, it worked!
Ну, поки що було не дуже зрозуміло, як я ту загадку розгадав, ну добре.
I spent six years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
Я провів шість років у полоні Гель. Але я слідкував за людьми півночі, вивчав їх.
I know you did.
Я знаю.
You listened when everyone else laughed.
Ти слухала, допоки решта сміялась.
My people paid a heavy price.
Мої люди заплатили велику ціну. Неси мої історії з собою.
Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
І ми змусимо людей півночі відчути нашу лють.
Another voice joins us.
Ще один голос приєднується до нас.
She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. What good is that?
Хочеш коментар підказку?
We are always here.
Ну давай, якщо це не сюжетний якийсь спойлер.
I guess it's the same with heights.
Згадаю, з висотою схожа ситуація.
You can stand on the edge, pretend it's going to be okay.
Ти можеш стояти на краю, міркуючи собі, що все буде добре. Але усвідомлюй, що за крок до смерті, і вона чекає, доки ти не поступишся.
But you know that death is near, waiting for you to make that Little slip. You can't just wish things away.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Світом мертвих керує гігантеса Гель, дочка Локі.
The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
Боги побоювалися її роду.
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter.
Тому ще дитиною батько скинув її до Гельгейму.
In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead.
Тільки Гель а, змогла воскресити її.
To Hela your Dillion was sacrificed, and with her you must bargain.
Гелі був принесений в жертву твій Дільйон, і саме з нею ти повинна торгуватись. А, ти про цю загадку? Ну, я, типу, в принципі, зрозумів, але вона якась така, знаєш. Є загадки, що ти не розумієш, а потім як зрозумів. Є загадки, які ти такий, о, в принципі, одразу зрозуміло. А тут я ніби механіку і зрозумів, але не те, щоб я побачив там той предмет. Ну, коротше, таке, але та, дякую. Але, думаю, я звикну зараз. Це так, як і до графіки, в принципі, я вже звик. Правда, деколи ще фрізи трошечки напрягають, але нормально. Ти назад повинна відчинити їх.
You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
Ворота до Гельгейму розділяють світ живих і мертвих. Чи це обличчя Гель?
Is that the face of Hela herself?
Напівнемічна богиня, що керує Гельгеймом?
The half-crippled goddess that rules over Helheim.
Які жахи не чатували б за цими дверима, вона повинна відшукати його.
Whatever horrors lie behind that door,
She can do it.
she must find him.
Тягни, давай.
You can do this. Come on.
Shh.
Тут хтось є.
Someone's here.
Темрява. Ти забрав його від мене. Благаю, дозволь йому піти.
You took him. I beg you. Let him go.
Я все віддам.
I'll give you what you want.
Я більше не опиратимусь.
I won't resist anymore.
Але поверни його.
Just give him back.
You don't die. You're killing. You're going to die. Get dying. Get darkness is coming.
Охо-хо.
Defend yourself.
Це я зробив? А! Що ж ти не вмираєш? А ще один? Блін, боївка прикольна. Опа, заблочив. Ой, боївка мені подобається, чуєте? Це прям топ. Вона дуже динамічно виглядає і вона якраз не лагає, на відміну від звичайних ходів. У, парирував! Ой, клас, мені подобається битись нею. Ой, а що це таке? Ой-ой-ой, я майстер парирування, походу. Дивіться, що творю. Мені треба Ghost of Tsushima грати, мені здається.
Behind you.
Ай, не встиг. Не встиг! Ну там їх вже багато було, я щось не міг рухатись особливо. А, так, напевно, і було задумано, бачите.
Your fault.
Ой, але я аж відчув насолоду від цієї боївки, насправді. <laughs> Кінець гри. Недалеко я зайшов, в принципі. Це, походу, і є кінець гри. Вони прям серйозно? <gasps> Вони ж казали, дістанься до брами перший раз мені ачівку дали. Ого!
A vision
Жесть! Бачення майбутнього.
of what's to come.
Бідолашна Сенуа. Темрява не торгується. У неї нема причин.
The darkness does not bargain.
Це гниль. І коли вона вчепилась, вона поширюватиметься до її голови.
It does not reason.
Обителі душі, допоки від Сенуа нічого не залишиться.
It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her.
Ой, капець, в мене ж мурашки прийшли, коли я зрозумів.
Poison is painful.
All of her suffering will have been for nothing.
Всі її страждання нічого не означатимуть. Це всього лиш справа часу.
It's just a matter of time.
Гній темряви ростиме кожен раз, коли ти зазнаєш невдачі. Якщо гній досягне голови Сенуа, її шлях завершено. What? І весь прогрес буде втрачено. Шо? Аж... Це через те, що я найважчий рівень обрав? Що відбувається? Ця гра мене щось дуже стресувати починає.
The hardest battles are fought in the mind.
Найважчі сутички відбуваються в розумі. Це те, чого її навчив Діліон.
That is what Dillion taught her.
З кожною поразкою темна гниль ростиме і незабаром забере її душу.
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
Але зараз, принаймні зараз, вона контролює свій розум. І вона дотримається обітниці, неважливо якою ціною.
But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow.
Бачив це нижче. Ну, скоріше за все, що це сюжетно обумовлено, але так стресово трошечки.
Whatever.
Ви знаєте, зразу мені нагадалось, що ж це за гра була така. Блін, якась гра від розробників чи то Dishonored, чи що?
Listen to me, Senua.
Там, де кожен раз спочатку треба було починати.
The goddess Hela lies behind the gate to Helheim.
Сенуа, послухай мене. Богиня Нягель очікує за воротами до Гельгейму.
To open the gate, you must first face the gods that guard it.
Щоб відчинити ворота, тобі потрібно зустрітись з богами, що оберігають їх.
The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn.
З Суртом, богом вогню, також богом ілюзії, Валравном.
Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
Пролий їхню кров, щоб відкрити ворота і ступити на землю мертвих.